Ось так ви виглядаєте з мого боку монітору. Дивовижно просто у сучасності робити фотографії, чи не так? Всього за якусь долю секунди можна отримати доволі якісний знімок. Напевно, тому їх і роблять мільярдами кожного дня. Якби ж я вас захотів сфотографувати на початку 19 сторіччя, році у 1827-му, то це дійство зайняло б десь годину. І якість отриманого фото була б приблизно такою. Доброго дня, шановні! Сьогодні у мене виникло непереборне бажання досить коротко, але все ж розповісти вам про те, що було до кінематографу. Тобто, якими дивовижними способами людям вдавалося відображати все навколо, перш ніж з'явилися кінокамери. А саме, я хочу повідати про фотографію, як вона виникла, як розвивалася, які у неї були різновиди та як вона перетворилася у відео. Процес не був одномоментним, типу ось людство винайшло фото і ось воно винайшло відео. Ні, перехід проходив плавно і вельми цікаво, тож давайте про це поговоримо. Першими фотоапаратами в якійсь мірі можна вважати камери обскура, винайдені достеменно невідомо ким. Вони просто з'явилися внаслідок великої кількості подій, що відбувалися на протязі тривалого часу, як там, наприклад, ніж, молоток, лук. І працюють камери обскура достатньо примітивно, по принципу нашого ока.
Тобто вони через маленький отвір поглинають світло, відбите від об'єктів навколишнього середовища, і проєктують перевернуте зображення на внутрішній стінці камери так, як ви це зараз можете бачити на картинках. Дивовижно, але озвучену річ можливо зробити навіть із взуттєвої коробки. Просто треба взяти коробку, заклеїти всі щілини, через які може проникати стороннє світло, і пробити досить маленький отвір в її стінці. Все, камера обскура готова.
А якщо помістити в неї відеокамеру, як продемонстровано ось тут, то вдасться навіть зняти достатньо незвичайне відео. Та що вже там, камеру обскура можливо навіть з цілої кімнати зробити. Але не це важливо. Важливо те, що саме камери обскура використовувалися для, так би мовити, перших фото. Як саме їх робили? Все досить просто. Всередину досить великої камери сідав художник, проєктував зображення собі на полотно і банально змальовував його.
Перш за все так робили, аби правильно передати архітектурні особливості деяких споруд. І, до вашого здивування, немало відомих митців користувалися озвученою методикою, щоб цілу картину намалювати, або ж, що частіше, невеликий її фрагмент. До речі, задля підвищення чіткості зображення до вхідного отвору камери інколи кріпили лінзу, що можна вважати першими прототипами об'єктивів.
І ви зараз скажете, це ж не фото, це написані за цікавою технологією, але картини. Безумовно, але перші в історії фотографії створено якраз за допомогою камери обскура. Тому мені і треба було вас посвятити у предісторію даного апарату.
У 1826 році французький винахідник Жозеф Нісефор Ньєпс здивувався, коли зрозумів, що чим менше у камері обскура вхідний отвір, тим чіткіше зображення внаслідок цього можна отримати. Тому він для початку підібрав розмір отвору і лінзу до нього, котрі видавали картинку найбільшої якості, а потім помістив в камеру під світло пластинку із так званого п'ютера, метала досить чутливого до окислення, яка була покрита невеликим шаром бітума. Як же все це працювало? Пояснюю.
Дивіться, там, де світло на пластинку потрапляло більше, від неба, наприклад, чи від дахів будинків, стін, котрі світла багато відбивають, бітум твердів значно сильніше, ніж там, де на нього потрапляло світло, відображене від не надто яскравого дерева чи того, що ми називаємо тінню. І потім, під час акуратного змивання частково затверділої речовини з чутливого металу за допомогою розчинів і кислот, залишався візерунок. Тобто ділянки, де бітум затвердів менше, Жозеф Ньєпс змивав спеціальним розчином і обробляв кислотою, що відображалося на металі затемненням, тобто окисленням. І так шар за шаром. А останній шар ділянки бітума, які затверділи досить сильно, винахідник просто змив розчином і кислотою, напевно, взагалі не обробляв, від чого вони залишилися повністю світлими. Фактично таким чином, перше в історії фото, яке дійсно фото, назване пізніше, якщо вірити нашій Вікіпедії, вид з вікна, представляє собою чисто чорно-біле зображення практично без відтінків сірого.
Виглядає дивовижно, правда? Різноманітні джерела стверджують, що на створення виду з вікна у Жозефа Ньєпса пішло від декількох годин до декількох діб. І такий час зайняла одна лише експозиція, чи більш зрозуміло, витримка. Але це не перше в історії фото, це друге перше в історії фото. Це перше в історії фото, яке збереглося до наших часів. Най-найперше ж фото, зроблене озвученим вченим по описаній вище технології, названій геліографією, на жаль, не збереглося.
І давайте відверто, нам, звичайним обивателям, на виді з вікна мало що вдається розгледіти, лише якісь обриси будинків, дерево, але наші більш освічені сучасники, котрі надзвичайно прискіпливо знімок дослідили, змогли покращити його якість і додати більше деталей, від чого зображення стало значно зрозумілішим і чіткішим. Ось погляньте.
Коли технологія фотографування була винайдена, то почала розвиватися досить швидко. Вже у 1839-му інший француз Луї Жак Дагер здогадався замінити п'ютерову пластинку на мідну, а покрив її він сріблом. Це, а ще пари нагрітої ртуті дозволили, по-перше, значно зменшити час, необхідний для створення фото. Тепер щось можна було зняти за всього 10-30 хвилин витримки і ще декілька десятків хвилин додаткової обробки. По-друге, зробити його Фото значно більш чітким і зрозумілим.
Отримана технологія отримала назву дагеротипія, і з її допомогою Луї Дагеру вдалося зробити перший в історії знімок з живою людиною. Ось вона, точніше, вони. У квітні 1839-го винахіднику захотілося сфотографувати жвавий парижський бульвар Дю Темпл. Через велику витримку в 10-12 хвилин не вийшло відобразити ні екіпажі, ні натовпи людей, які переміщувалися по бульвару, лиш чистильник взуття та його клієнт, котрі досить довго знаходилися на одному місці, зосталися на фото.
Десь у тому ж 1839 році англієць Вільям Генрі Фокс Телбот взагалі замість металевої пластинки вирішив використати щось не таке важке і громістке. Вчений взяв папір. Папір, просочений хлористим сріблом, який він поміщав у все ту ж камеру обскура.
Телбот зробив декілька фото по такому методу, названому пізніше калотипія, але великої розповсюдженості він не отримав. Було ще декілька маловідомих технік отримання знімків від не дуже популярних фотографів, але всі вони загубилися у історії, окрім дагеротипії, котра розвивалася. Різні люди покращували деякі окремі аспекти названої технології, що допомагало все більше і більше скорочувати час витримки та підвищувати якість знімків. Таким чином, у 1839-му з'явилося перше селфі, точніше, перше автопортретне фото, яке викликало цілу хвилю портретної фотографії. Нікого вже не цікавили картини, всі хотіли мати саме фото себе коханого. У 1840-му вперше сфотографували місяць, потім був перший знімок президента, навіть сонце у 1845-му змогли відобразити на фотографії. Дагеротипія розвивалася до тих пір, поки її не замінив так званий колоїдний процес, розроблений Фредеріком Скоттом Арчером. Знімки за допомогою нього створювалися набагато швидше, маю на увазі витримка. Експозиція була набагато меншою, але самі негативи представляли собою, грубо кажучи, невеликі скельця та потребували швидкої обробки в спеціальній лабораторії для отримання нормального, звичайного фото.
Тобто технологія фотографування в цей момент стала простішою, знімки робилися швидше, і одночасно складнішою, знімки потребували додаткової обробки. Дивовижно.
Ну і можна сказати, головною сходинкою у розвитку фотокамер є те, що завдяки кмітливості Ханнібала Гудуїна у пристроях стало можливим використовувати не фотопластинки з металу чи скла, там паперу, а фотоплівки з желатино-срібною емульсією. Спочатку це була саме пластинка з фотоплівкою, подібна до тих, які використовувалися при колоїдному процесі, але потім пластинку взагалі вдалося замінити більш звичною для нас фотоплівкою у вигляді смужки.
Такий метод фотографування залишається актуальним і до сьогодення, хоч його, звісно, значуще посунула цифрова фотографія, винайдена у 1957-му. Але у будь-якому випадку саме за допомогою фотоплівки стало можливим максимально зменшити витримку фото до всього декількох секунд, навіть до частки секунди, і почати робити те, що вже більше схоже на відео.
Коли з'явилася можливість створювати фотографії майже миттєво, людство задумалося над тим, як їх можна урізноманітнити. Робили аерофотозйомку, панорамні знімки, стереофотографії, котрі при перегляді через спеціальний пристрій стають, знаєте, важко пояснити. Коротше, це дідівський VR.
Бачите, картинка стає неначе об'ємною, і якщо вона гарної якості, то виникає почуття, неначе дивишся у минуле через часовий розрив.
Але для нас це не так цікаво, як рухомі фотографії, так звані хронофотографії. Перший успішний експеримент по створенню яких було проведено у далекому 1874 році фотографом Едвардом Мейбріджем.
Він задля вирішення спору між тодішнім губернатором Каліфорнії Леландом Стенфордом та двома любителями кінних забігів сконструював дивний так званий фотодром. Ось ви зараз можете бачити, як той виглядав. Спір полягав в тому, чи відриває кінь під час галопу одночасно всі чотири копита від землі.
Леланд стверджував, що так, відриває, а любителі забігів, що ні, не відриває. До речі, як ви самі думаєте? Напишіть в коментарі.
І от у вище названому 1874 році Мейбридж пустив на фотодром, де в ряд знаходилося 24 камери, кожна з яких активувалася розривом відповідної мотузки, коня на ім'я Саллі Гарднер, щоб той по ньому пробіг у галопі, почергово сфотографувавшись на кожну із камер. І таким чином відомому фотографу вдалося отримати першу і найвідомішу серію фотознімків, котру він так і назвав «Саллі Гарднер у галопі», і яка почала досить коротку, але надзвичайно важливу еру в історії фотографії. Еру хронофотографій, деякі з яких навіть вже трохи походили на дуже короткі, але фільми.
Тобто, як ви, скоріш за все, вже здогадалися, саме хронофотографія стала перехідним етапом між фото і відео. І їх свого часу робили реально багато.
Фотографували рух інших конів, людей, майже завжди оголених, того як, наприклад, коти вертілися у повітрі і приземлялися на лапи, і багато чого ще. Спочатку хронофотографії створювались декількох окремих синхронізованих фотоапаратів, потім їх почали намагатися об'єднувати, аби зробити один інструмент, через що виходили велетенські коробки з декількома об'єктивами.
До речі, саме на таку коробку ще одним французом Луї Лепренсом у 1887-му знято найстаріший фільм, який зберігся до сьогодення. Його назва «Чоловік, що виходить з-за кута». Він триває менше секунди і складається з всього 16 кадрів.
Але через велику кількість об'єктивів, які знаходилися на віддаленні один від одного, картинка вийшла дуже смиканою. Тому, напевно, доречно сказати, кінокамеру Лепренса можна вважати скоріше невдалим винаходом, ніж вдалим.
Проте були і ті люди, хто намагався всі фото робити з одного апарату.
З одного об'єктиву на одну пластинку.
Спочатку пластинка знаходилася на одному місці, від чого на знімках можна було спостерігати доволі дивний ефект накладання одного зображення на інше, але з часом її почали рухати в якийсь із боків, замінювали на щось більш зручне, коротко кажучи, покращували технологію, що призвело до винайдення, як не дивно, кінокамер. Іменували їх тоді по-різному, але фактично це були кінокамери. І на одну із таких, названу LPCCPMK2, вона була, до речі, фактично переробленою камерою Лепренса, зняли у 1888 році загально прийнято перший трьохсекундний фільм «Сцена в саду Роундхей».
Ось так я вам коротко і відверто досить поверхнево розповів, який шлях більш ніж у 250 років подолала фотографія. Розповів, скільки людей приклало неймовірних зусиль для того, щоб я зараз міг просто взяти і зробити ось так. Всім дуже дякую за перегляд.